Дійсно, тільки Богу треба дякувати за все, що ми маємо, за те, що ми сьогодні прокинулись, те, що мали можливість сьогодні сюди прийти, що у нас є така можливість сьогодні роздумувати над Словом Божим, бо, на жаль, не у всьому світі є така можливість, не у всіх людей вільно збиратися, приходити в Дім Божий, читати Слово Боже, роздумувати, співати псалми. Бог дає велику можливість для, для нас. І за це ми йому дякуємо, що він в нашій країні нас не, християн не гонять, дають вільно збиратися, приходити в дома молитви, чути Слово Боже. Тобто всі, можна сказати, якби нічого не, не препятствує нам, не перешкоджає мати Слово Боже, читати, вивчати Його, приходити, чути Його, навчатися. Тобто саме головне, щоб було бажання. Бажання шукання Бога, бажання приходити в дім Його і бажання служити Його, служити Йому, зрозуміти, що ціль тільки в ньому і нема іншого сенсу в житті. І сьогодні така тема, вона дуже, дуже-дуже актуальна для кожного з нас. Дуже корисно буде над нею пороздумувати. І це, до речі, і Ісус Христос звертає увагу на, на цю тему, яка стосується кожного. І, в принципі, так передивлюючись, дивлячись, коли Ісус Христос був на землі, Він дуже багато різних тем цепляв, якби звертав увагу на них. І все, що стосується навіть життєвих таких банальних речей, Ісус Христос звертав на це увагу. Він робив акценти на цьому, Він говорив, звертався до народу, що ось так, ось так не потрібно робити. Тобто, щоб там передивитися своє життя, виправитись. І один із таких моментів це стосується гніву. Ісус Христос звертає увагу на гнів. Я так розумію, що всі з нас розуміють, що, що таке гнів. Тобто кожен колись гнівався. Тобто у кожного в житті були такі моменти, коли, на жаль, проявлявся цей гнів. І бували такі моменти, що, може, дав, дав, дарував Бог сили, і ми могли його стримувати. Він у нас не вивільнявся. А були, на жаль, такі випадки, коли ми дозволяли, щоб цей гнів проявлявся. Тобто певні речі, які відбувалися в нашому житті, чи, наприклад, ну, на, на якісь обставини ми можемо гніватись. А ще ми можемо гніватись на, на кого? На, на людей. Ну, на самого себе, да, теж можемо. Але також ми можемо на своїх рідних, близьких, інших людей чужих, братів, сестер. Тобто, на, навіть, на жаль, іноді ми можемо гніватися і на Бога, коли щось не, не так складається в нашому житті. І можемо дозволяти собі і такі речі. І що сказав Ісус Христос про гнів? Це написано в Євангелії від Матвія, п'ятий розділ з двадцять першого вірша. І Ісус Христос говорить такі слова. Євангеліє від Матвія, п'ятий розділ з двадцять першого вірша. Ви чули, що було сказано <clears throat> прадавнім: не вбивай, а коли хто вб'є, той підлягає суду. А я кажу вам, що кожний, хто гнівається на брата свою, безпідставно, в дужках, підпадає під суд. Якщо хто скаже на свого брата рака, той підлягає Верховному суду, суду. А хто скаже дурний, той підлягає під вогняну геєну. Отже, якщо принесеш свій дар до жертвенника і там пригадаєш, що твій брат має щось проти тебе, залиши там свій дар перед жертвенником. Піди спершу помирися зі своїм братом, а тоді вже приходь і принось свій дар. Домовляйся швидко зі своїм противником, доки ти з ним на дорозі, щоби противник не віддав тебе судді, а суддя тебе не віддав слузі і не кинув тебе до в'язниці. Запевнюю тебе, не вийдеш звідти, доки не, від... не віддаси останнього кодранта.
На початку ми, в двадцять першому вірші, Ісус Христос звертає увагу, якби починаючи цю тему, Він говорить, що ви чули, що було сказано прадавнім. Тобто звертає увагу тих, хто його слухає, що ви пам'ятаєте, що було сказано вашим предкам. Було сказано таке: не вбивай, а коли хто вб'є, той підлягає суду. І, в принципі, ми знаємо, що одна із заповідь – не вбий. Тобто, для чого він звертає? Да? Тобто він говорить, ви пам'ятаєте, що було сказано, що не вбивай, да? Що той, хто е, вбиває, той підлягає суду. А далі він, наче, е, переходить вже до теми гніву і говорить, е, якби він робить ці порівняння, що там сказано, що не вбивай, і ти, а той, хто буде вбивати, той буде під судом. А я кажу вам, що кожен, хто гнівається на брата свого, безпідставно підпадає під суд. Тобто він якби робить, робить порівняння, він говорить, що дивіться, там було сказано, там підлягає людина суду тільки в тому випадку, коли вона вб'є. Тобто зробить ось таку, на жаль, жахливу справу. Вб'є когось іншого, тобто забере життя у іншої людини. І така людина підпадає, підпадала під суд. Тобто певний суд був, закон був для вирішення цієї справи. А Ісус говорить, що якби звертає увагу на інше, що, друзі, ну не треба доходити до того, щоб вбивати людину. Він говорить, що вже той, хто гнівається, якби Ісус Христос удосконалює, можна сказати, цю заповідь, що якщо ти вже гніваєшся на свого брата безпідставно, ну як безпідставно? Це не говориться про те, що е, ну, якщо в мене є підстави, я буду на нього гніватись. Тобто тут не, не за це говориться. Ми взагалі не маємо давати місце в нашому житті гніву. А якщо він, на жаль, у нас є, ми вже підлягаємо суду. І далі він говорить, що навіть якщо хтось скаже на свого брата, ну, рака, тобто тут є навіть в дужках виродок, да, вже підлягає Верховному суду. Тобто вже, о, тобто не можна обра... тобто, оскорбляти, да, називати брата, сестру, та взагалі, ну, нікого не можна обзивати. Тобто тут в контексті е, такому. А якщо він каже дурний, то підпадає під вогнену гієну. Тобто Ісус Христос звертає увагу, що треба дуже-дуже е, себе контролювати в таких випадках, коли ми на емоціях, коли ми відчуваємо, що у нас внутрі гнів, По-перше, ми маємо прикласти всі зусилля, щоб його стримати, і ще при тому, при всьому, ми маємо не оскорбляти нашого брата, не називати його ніякими словами. Бо ми собі робимо суд. Тобто в житті особливо, ну не важливо, в житті і таких людей цього не має бути, а особливо це в житті віруючих людей, християн, які пізнали Господа. А далі він говорить, якби цей абзац такий, да, він стосується гніву. Чого воно ще дуже важливо, дуже актуально, чому треба стримувати себе від гніву, незалежно від тих ситуацій, які відбуваються, тих обставин, які складаються, що ми маємо контролювати свій гнів. Тому що за це буде відповідальність. Буде відповідальність яка? Що далі він говорить, що з двадцять третього вірша, що якщо ти принесеш свій дар до жертвенника і там пригадаєш, що твій брат має щось проти тебе, проти тебе, залиши там свій дар перед жертвенником, піди спершу помирися зі своїм братом, а тоді вже приходь і принось свій дар. Тобто, якщо все ж таки, якби Ісус Христос повністю розкриває цю тему, якщо все ж таки, на жаль, стався такий випадок, що ти не стримав цей гнів, він вийшов у тебе, да, ти на свого брата чи сестру, на жаль, його, він використав цей гнів, ти його не стримав, то і коли ти йдеш приносити дар, тобто в ті часи вони обов'язково треба було приносити жертву, дари перед Богом. Те саме і зараз, те, ну, віруючі люди приходять в церкву, моляться, моляться вдома, звертаються до Бога. Тобто, в принципі, нічого не змінилося. То він говорить, то якщо ти хочеш, щоб твій дар, твоя жертва була прийнята, то що потрібно зробити? Треба примиритися. Тобто тут таке написано, що спочатку залишити свій дар і свої перед жертви, перед жертвенником, піди спершу помирися зі своїм братом, а тоді вже приходь і принось свій дар. Тобто спочатку перед тим, як ти, ти згадаєш, що у тебе відбулося в житті, що все ж таки ти образив брата своїм гнівом, а може ще й сказав якесь брудне слово на нього, за яке тобі треба покаятись перед ним. І Обов'язково це треба зробити, бо Бог не прийме твого дара. Бог не, не, не прийме е, твою жертву. Так само і якщо в нашому житті стає, стаються такі обставини, ми на когось, на жаль, на, наш гнів мав вплив, ми дали місце цьому гніву, то ми маємо піти і наладити відносини спочатку з нашими рідними, близькими, братами, сестрами, вибачитись. А тоді тільки ми можемо ставати перед Богом, звершувати молитву, звертатися до Нього. І ми тоді тільки можемо бути впевнені в тому, що нас Бог почує. Но якщо ми в такій ситуації, ми не можемо сподіватися на те, що Бог вас почує. Тобто Ісус Христос недаремно звертає увагу на, на гнів, бо, на жаль, він має місце в нашому житті. Але той, хто його стримує, той має успіх. Але також і без Божої допомоги ми його не можемо стримати. Наприклад, якщо ви відчуваєте, що ви в стані гніву і він ось-ось, то як ви думаєте, що саме краще в цей момент робити? Заспокоїтися. Помолитися, правильно. По-перше, може одійти даже з того місця від цієї людини, яка те гніве, просто заради того, щоб не було гіршого. І стать собі, помолитися, попросити у, у Господа, щоб він дав спокою, і він дав, щоб він звільнив від цього гніву, щоб не сталося цього вибуху. Наприклад, в притчах ось у дванадцятому розділі, шістнадцятому вірші, що Соломон пише про гнів. Він пише, що гнів нерозумного виявляється відразу, тоді як розумний приховує своє обурення. Тобто він звертає увагу, що як ми можемо побачити, що людина нерозумна? Бо вона відразу свій гнів відкриває, вона одразу починає гніватись, кричати, ображати людину. Тобто це людина нерозумна, вона не стримує, вона одразу вивільняє свій гнів. Но навпаки, розумний, він приховує своє обурення. Тобто він стримує себе, да, він внутрі чимось незадоволений, його там е, бурлить внутрі, гнів хоче вилізти, але він його стримує, це обурення. Він не дає йому місце, він не дає йому, щоб він вивільнився. І така людина розумна. Тобто, якщо ми хочемо бути розумними, то ми маємо е, робити все для того, щоб цей гнів, це зло не вийшло з нас.
Бо, на жаль, воно в кожному з нас є. В кожному. Я не, не знаю, ну, навряд чи є така людина, яка не, не гнівалась за своє життя. Нема таких людей. На жаль, це присутнє в нашому житті. І тому я звертаю увагу, що Ісус Христос недаремно до цієї теми звертається. Вона дуже-дуже актуальна в той час була, і зараз вона дуже актуальна. І вона стосується кожної людини на, на цій землі. І стосується також кожного, хто зараз тут перебуває, той, хто дивиться онлайн, мене стосується. Бо я так само бачив в своєму житті, що, на жаль, воно є. Але дуже добре, коли ти його стримуєш. Дуже добре, коли ти не даєш можливості, щоб він вивільнився. І також про гнів писав апостол Павел. Він уже в посланні до Єфесян теж написано про гнів. І це послання до Єфесян, Єфесян, четвертий розділ, двадцять шостий, двадцять шостий вірш, двадцять шостий і двадцять сьомий. Єфесян, четвертий розділ, двадцять шостий, двадцять сьомий вірш. Гніваючись, не грішіть, сонце хай не заходить у вашому гніві, і не давайте місця дияволові. Тобто він говорить, гніваючись, не грішіть. Ну, з одного боку, як це так можливо? Гніваючись, не грішіть. Ну як це? Тобто, перед цим ми читали в притчах, тільки як це, це можливо? Це тільки можливо, коли ти приховуєш своє обурення, коли ти стримуєш оцей гнів, не даєш йому вивільнитися. Тобто ти гніваєшся, да, він у тебе є внутрі, але ти не даєш йому вийти наружу, щоб він вивільнився. Бо коли він виходить з тебе, то це вже е, ти грішиш. Бо тут написано, гніваючись, не грішіть. Тобто не давайте, не доводьте, не доходьте до того, щоб ви почали грішити. І також сонце хай не заходить у вашому гніві. Тобто не, не робіть так, щоб ви гнівились і сонце зайшло. Тобто так само не давати місце йому в своєму житті. А далі от в двадцять сьомому вірші написано, що і не давайте місця дияволові. Оце саме-саме е, головне, от, до чого ми дійшли з вами. Апостол Павел говорить, він якби підкреслює от те, що ми з вами е, слова Ісуса Христа прочитали, що Ісус Христос звернув увагу, що, що сказано, сказано прадавнім, він звертається до ізраїльського народу, що сказано не вбий, бо той, хто вбиває, підлягає суду. Далі він говорить, що а я вам говорю, що той, хто гнівається на брата свого, то той вже суду підлягає. І той, хто ображає брата свого. Да?
І також ми в притчах прочитали, що той, хто не стримує, той нерозумний. Той, хто стримує, той розумна людина, яка стримує бурення, гнів в собі. І апостол Павел до, уже якби це місце, яке ми тільки що прочитали, да, воно все стосується гніву. І якби висновок всього, що не давайте місце дияволу. Тобто ми можемо собі просто от, е, запам'ятати це, що в той час, коли ми даємо е, нашому гніву вивернутись, тобто щоб він е, мав дію цю, щоб ми дали місце цьому гніву. Це те саме, що ми даємо місце дияволу в нашому житті. Бо саме в цей час, коли відбувається, на жаль, гнів в нашому житті, коли ми гніваємось, то, на жаль, ми даємо місце дияволу. І диявол радіє. Особливо, коли віруюча людина, яка знає Господа, і вона дає місце гніву в своєму житті, гнівається, це особливо для, для нього приємно. Тому що, ну як, він в цей час може звертатися до Бога і казати, ну ось, подиви, ось твоя, ось твоє дитя Боже, воно, на жаль, грішить. Тобто саме в цей час ми даємо місце дияволу. І Слово Боже нас попереджає про це, щоб ми не давали місце, місця дияволу, щоб в нашому житті він не міг знайти місце для себе. Бо якщо кожного разу у нас буде з'являтися це місце, то ми, на жаль, втратимо зв'язок з нашим Богом. Тобто гнів – це дуже, дуже така серйозна проблема, як, от якої, якщо її не стримувати, не видаляти з свого життя, то, на жаль, можна буде мати дуже великі наслідки. По-перше, ця людина, яка, так як ми в притчах читали, нерозумна, яка не стримує гнів. Якщо вона його не стримує, то, а таких, ну дійсно, погодьтеся зі мною, таких ситуацій за день, коли ми стикаємося з людьми, то може дуже багато бути, де ми з чимось не згодні, де ми, де ми не так щось розуміємо, де не так, не таке бачення у нас. Чи нам це не подобається, ми не хочемо це робити, а нас там примушують це робити. Таких обставин за день е, може купа бути.
Да, тобто багато. І уявіть собі, ця людина, яка нерозумна, яка не стримує на ці всі ситуації, е, реагує, виплескуючи цей гнів, то це, я думаю, взагалі з цією людиною навряд чи людини, по-перше, всі будуть знати, хто вона і що вона, да? І всі будуть його обходити стороною, ніхто не, не схоче з ним мати справу. Тобто ми самі знаємо, що з такими людьми ніхто не хоче мати справу. Якби результат того, що ця людина не стримує свій, своє обурення і свій гнів. А коли навпаки ми будемо стримувати його, по-перше, ми для себе будемо бачити результат. Ми будемо мати саме головне, що в, в душі. Спокій і ще мир. Саме головне, ми будемо в мирі бути. Але тоді, коли от стається, на жаль, такі випадки, я ж кажу, і у мене були вони, коли все-таки місце гніву давав, то відразу відчувається, що в серці, на душі миру немає. Він уйшов. І певний час треба для того, щоб восстановився цей мир внутрі. Його тільки може Бог восстановити. І тому, дорогі брати і сестри, друзі, це дуже-дуже актуальна тема, дуже-дуже серйозна. І нам треба кожному над цим працювати і просити у Бога допомоги і сили, щоб Він нам допоміг в цьому напрямку, щоб ми могли мати успіх. Бо тільки з Його допомогою ми зможемо дійсно е, стримувати цей гнів. Тільки з Його допомогою ми зможемо не давати місце дияволу в нашому житті, в наших думках. Тому така сьогодні тема про гнів. І бажаю, щоб кожен, хто тут перебуває, хто нас дивиться, хто слухає зараз, щоб він не просто прослухаючи цю тему, пішов собі і забув, а щоб дійсно воно залишилось в наших думках, серцях, і ми могли проаналізувати в наше життя те, те, як ми поводились. Якщо ми давали місце е, дияволу, давали місце дияволу через гнів, то є можливість покаятись, є помолитися до Бога, попросити прощення, попросити допомоги в наступних ситуаціях, які обов'язково будуть в нашому житті, щоб ми могли стримуватись, щоб ми могли не давати місце дияволу в нашому житті. Будемо молитись зараз. Станемо, коротко помолимося, у кого є бажання. Амінь.